На продаж маю такий зерновоз, в мене їх дві штуки, вони ідентичні. Значить, це дев'яносто восьмий рік. Перемички, рама, прям все в ідеальному состоянии. Прицепи пройшли в дві тисячі одинадцятому році повну, о, повний сервіс. Це якби вони кожен рік во Франції, кожних десять років, точніше, во Франції мають проходити ревізію. Ревізію, техосмотр, якось так сказати. Всі нюанси, де що було, оці всі вещи, все переварилося на заводі, все зроблено, перебрано, всі крани, електрика, проводка, все перебрано. Дивіться, що він по рамі, по состоянню, він, звісно, дуже-дуже крутий. Не, не скаже, що він дев'яносто восьмого року. дві тисячі десятого-дванадцятого року прицепи бувають в гіршому стані. Повністю зроблена в одинадцятому році вся ревізія на заводі. Все переварили, переробили, що треба. На рамі немає швів, рами всі в ідеалі. Він на СМБшних осях. Ді- Барабанні тормоза, понятне діло. Дивіться, який стан рами. Тара в нього шість тисяч триста, він порядка п'ятдесяти кубів має. Ми його не міряли, але я думаю, що він десь сорок вісім п'ятдесят один, десь отак. Він-код прекрасно читається. Бачите, як тут все, все замінено на товстий метал, все переварено. Максимально качественно все зроблено. У нас на продажі, приїжджайте на перегляд. Ми знаходимося в місто Київ, Одеська траса, зразу за Києвом. Маємо вибір великих тягачів, полуприцепів, є що вибирати, так що чекаємо в гості. Пол всередині теж не витертий, пол всередині максимально гарний, який він може бути в дев'яносто восьмому році. Резина плюс-мінус є. Така от, процентів тридцять-сорок, щось в таких от пределах. Ну, от ще один стоїть, вони іденти- ідентичні. Помню, в одинадцятому році у них на заводі помінялася вся проводка, крани, все поварилося, все, що було треба. Кожних десять років французи проходять такий техосмотр.